По кілька обстрілів на добу ворожа артилерія не припиняє атакувати українські позиції у секторі СЦ Донеччина. Б'ють переважно просто з міських кварталів окупованої нині Горлівки, а іноді і розвертають гармати з мінометами у бік житлових масивів. Є інформація, що напередодні через це загинули три мирних жителі Горлівки, серед яких 11-річна дитина. З передової репортаж Олександра Моторного.
Дзержинськ, Майорськ, Кірове, Ленінське, Лозове, Неліпівка. Саме навколо цих населених пунктів у секторі С антитерористичної передової, кажуть бійці українського 17-го мотопіхотного батальйону, тепер точиться щоденно війна.
Після травневих свят повисилась інтенсивність їхніх обстрілів, повисилася. Зараз, можна сказати, кожного вечора тут у нас війна йде. Тобто не війна, тут просто нас обстрілюють і все.
До передових позицій та розташувань українських військ ворожі гостинці прилітають аж надто останніми днями по кілька разів на добу.
Будь-коли, але переважно працюють під вечір. Прив'язуються вони до висот, тобто де висоти, там їх можна сміло шукати.
Атакує артилерія противника переважно просто з міських кварталів окупованої нині Горлівки.
Оприділити можна, що це таке? Тобто це
Угу.
від міномета 80, 82-го.
Ну, це, похоже, в районі взривателя, да? Щось, якась деталь.
Да, це наконечно.
Стріляють бойовики і у бік українців, і розвертають гармати з мінометами у сторону сусідніх житлових масивів тої таки Горлівки.
Був обстріл житлового сектора, було попадання снарядів в житлові будинки, були жертви.
Бійці на блоці просто не могли знати. Вчорашнього вечірнього артобстрілу бойовиків у центральному районі міста не пережили троє цивільних. Ще з півдесятка людей, у тому числі і діти, отримали поранення. Не те, щоби як на долоні, але звідси його добре видно. Трикольоровий символ самопроголошеної трилітерної псевдореспубліки.
Вже он краснувато, можливо, бачите.
Да.
Це там уже сепарський блокпост, ну там, виходить, тут, там, де ми бачимо, тут обманка, ну, типа там плити якісь, типа, стоять, це саме.
Ага, да.
А них так чуть вглуб туди, в зеленку.
Вони добре маскуються, зізнаються українські воїни, розповідаючи про ворожі загони та артилерійські позиції, але їх цілком можна, запевняють, і помічати, і вираховувати, і знищувати.
І потім підійшов ДРГ. Почали нас обстрілювати вже. З вогами, з РПГ.
Ясень до війни вважав себе військовим пенсіонером. Каже, відтоді, як звільнився у запас багато років тому, тактика диверсантів не змінилась. Працюють ДРГ бойовиків, стверджує офіцер, просто академічно.
Працюють в основному під вечір, ночі. Днем працює їхня артилерія, стрілкова зброя, а потім вони ночі починають нам нерви псувати.
Від околиць окупованої Горлівки Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. ТСН 1+1.